Привіт! Зараз розповім про настільну гру AQUA. Здогадайтеся, про що ця настільна гра. Можливо, ви думаєте, що вона про землю, можливо, про повітря, але ні, вона про водичку. І це в нас локалізація від видавництва Lord of Boards, і це дуже приємно виглядаюча настільна гра про різноманітних жителів підводного царства, про всяких там повзунів, і про корали, і про рибок. І загалом це доволі така абстрактна гра. Я не можу сказати, що вона сімейна, тому що тут дуже незвичні правила, тобто це така серйозна абстрактна гра від 1 до 4 гравців. Давайте я покажу вам правила цієї настільної гри, а потім поділюся власними враженнями. Тож, ось у нас приблизний стартовий розклад на двох гравців. Давайте я розкажу вам, що ви тут робите. Кожен з гравців отримує ось таку випадкову плитку осередків. І випадковий з гравців отримує ось такого гарнюсенького равлика. Його отримую я. В першій партії ви розкладаєте оці жетони екосистем з цифрами від 1 до 6 із зірочками, це стартові. Але для наступних партій в коробці є ще багато додаткових з різними властивостями. Сюди ви викладаєте плитки малих тварин, стоси, що відповідають кожному з цих жетонів екосистем, і вони випадково співвідносяться якісь з цих малих тварин з якимись жетонами. І є також жетони великих тварин, які ви складаєте в стоси, так, щоб зверху було більше переможних балів, а нижче менше в кожному наступному тваринці. І на меншу кількість гравців, на 2 чи 3 гравці, ви також прибираєте жетони, на яких тут є позначка з хвостиком. Але я їх залишив для того, щоб вам їх показати. І також тут у вас є плитки коралів. І ви прибираєте певну кількість з них, на двох це цілих 35 тайлів, ви прибираєте у коробку, і ті, які залишилися, це саме усі тайли, які ви використаєте в цій партії. Тут ви починаєте з осередку в океані, вибудовуєте спочатку корали, на них приходять малі тварини, а на них приходять вже великі тварини. І ви будете грати рівно 17 раундів. Це така гра, знаєте, де менше рандому, а більше прорахунку, бо коли ви чуєте рівно 17 раундів, ви такі, угу, щось буде дуже чітко. Кожен з цих ходів буде складатися з трьох фаз. Перша фаза – це на початку викладається певна кількість оцих коралів на ринок, і починаючи з гравця з равликом, ви їх будете собі забирати. Це у нас вирощування коралів. Потім ви створюєте ареали та рифи. Якщо ви створили ареал, то одразу приходить до вас мала тварина. І потім, якщо ви забезпечили біорізноманіття, то до вас приходить велика тварина. Що оці всі слова значать, я вам зараз розповім. Перед початком кожного раунду гравець, у якого є равлик, викладає на ринок стільки плиток коралів, скільки гравців. Ось зараз я показую приклад на трьох. І потім додає туди, власне, равлика. І потім першим обирає з цих тайлів той, який йому подобається, і прикладає до своїх. Необхідно, щоб вона хоча б однією стороною прилягала до тайла вже з таким самим кольором, який тут є. Причому дивитися саме на прилягання сторін, а не кутів. Ось, наприклад, я взяв цей тайл. Також, замість того, щоб брати тайл, гравець може забрати собі жетон равлика, і потім він буде останній, забирати собі останній з цих тайлів і ходити наступним. І, наприклад, цей гравець ось забрав собі цей. І тому цьому гравцеві залишається цей, і він його забирає собі ось так. Це був перший раунд. Другий раунд знову викладається равлик сюди, і вже цей гравець буде першим ходити, викладається три жетони рифів. Цей гравець першим собі бере ось цей тайл, викладає сюди. Як тільки ви складаєте ареал, тобто шестикутник, рівно з трьох коралів одного кольору, то ви приваблюєте відповідну малу тварину. Тобто ось у нас рожевий ареал, одразу до вас прийшов сюди коник і сюди ось став. При цьому, наприклад, ось тут ніби місце для тваринки є, але тут не рівно з трьох і не рівний шестикутник, і тому це місце не підходить для ареалу. Але таким чином, наприклад, ось в цьому випадку цей гравець візьме так, і він вже створив риф. Риф – це група з чотирьох чи більше коралів однакового кольору, що прилягають сторонами. Тепер цей риф буде приносити переможні бали за малих тварин поруч з собою. Оці ваші ареали приносять переможні бали за малих тварин, які на них знаходяться, а оці рифи приносять переможні бали за тварин, які знаходяться поруч. Щоб забезпечити біорізноманіття, вам потрібно поруч збирати декілька малих тварин. Давайте ми до цього підійдемо через декілька раундів, зіграємо. Наприклад, я буду думати, що ж мені зробити, щоб це сталося. Давайте складу ось так. Якщо ніхто не забрав равлика, то його отримує той гравець, який останнім забрав тайл. І викладаються нові. Це у нас ми два ходи зробили. Я ось перший ходжу, забираю собі ось цей, і до мене одразу приходить жовта рибка сюди. Цей гравець ходить, бере собі цей жовтий, сюди, в нього буде риф. І цей гравець собі забирає равлика, і ось цей, в нього тут є тепер фіолетовий. Йому прийшов ось цей. І давайте я ще декілька раундів зіграю. Вам тепер зрозуміло, ви берете тайл і вибудовуєте їх таким чином, щоб або скласти риф, який буде приносити переможні бали за малих тварин поруч з собою, або складати саме цих малих тварин, об'єднуючи тайли в групи шестикутники. Потім, якщо у вас буде поруч декілька різних малих тварин, то якщо вони будуть певної форми, то ви зможете зверху на них покласти великих тварин, які будуть приносити вам більше переможних балів. Я сказав вам неправильно, на ринку завжди на один корал більше, ніж гравців, і тому у вас завжди є вибір. Немає такого, що ви зобов'язані якийсь з коралів брати. І тому, наприклад, на трьох у вас 4 корали. Це моя помилка була, але все інше так само. І одразу давайте вам ще розповім, що у нас буде приносити переможні бали, і тоді продовжу показувати вам приклад цієї партії, до кінця її зіграю. По-перше, у вас будуть приносити бали переможні всі малі тварини, стільки балів, скільки написано. Рифи будуть давати стільки переможних балів, скільки намальовано на малих тваринах поруч з рифами. Тобто вони їх будуть подвоювати. Також ви будете отримувати переможні бали з великих тварин, якщо будете малих тварин зберігати поруч.
І потім ще й остання штука – це оці жетони, про які я вам ще не розповів. Вони приносять бали за тих тварин, які поруч з ними знаходяться. Ці тварини для цього жетону називаються аборигенами. Так складається, що кожна велика тварина, наприклад, ось велика тварина такої форми, як тут намальована, переносить по 2 переможних бали, це намальовано на цій штуці, за кожного синього аборигена. Тобто тепер ви маєте свою власну стратегію. Якщо у вас є ось такий і отакий, їх потрібно подвоювати. Тобто це окремий спосіб нарахування балів. Наприклад, кожен такий жетон, тобто ось такої форми, буде приносити по 3 переможних бали за кожну ось таку малу тварину. Це важко на початку спрогнозувати, але ви можете вже вбудовувати собі певну стратегію. І ось цей жовтий абориген, тобто жовта тваринка мала, буде приносити по одному переможному балу за кожну прилеглу до нього малу тварину будь-якого кольору. Це ця фішка дає. І це найпростіші варіанти гри, з яких ви можете починати. І ви вже знаєте, за що ми отримуємо бали, але на початку це трішки важко зрозуміти, потрібно партію до кінця зіграти, щоб потім розібратися і потім грати ще раз. І давайте я для цього і зіграю ніби з вами таку пробну партію. Тож ми будемо зараз продовжувати наш летсплей. В нас є я, є безіменний гравець і є Катерина. Помаши ручка, ось її ручка. Оцей равлик нехай буде в Катерини, ти ходиш. Рив це від 4 приколів. І цей бере собі оцей, отримує равлика. Ще наступний раунд. Він докладає 3 прикола. І перший забере собі оцей фіолетовий. Тепер ти береш або равлика, або один з цих приколів. Равлик уходить мені. Виходить 3 прикола. Я ходжу. Угу. Він ходить, він бере цю. Прикладає сюди.
Це?
О, класний хід, Катя. Сразу придумала, так класно. І тепер ходиш.
Окей.
І до тебе сразу черепаха прийшла.
Черепашка.
А він бере оцю, голубіну збирає, жовту збирає. І він забере собі цей прикол.
Угу.
І він викладає цей і ходить. І він бере собі цю. І викладає отак. Виклав. Тепер ти.
Ага. О, а якщо от, о, отак хочу.
Я походив, він ходить, бере оцю.
Угу. Тоді я візьму цю. І візьму крабіка. Дякую.
Почекай, вони скоряться тільки рядом з...
Ні, то він приносить 2 переможних бали.
І плюс ще...
І плюс оце ще приносить це і за це ще переможні бали.
О, ти.
Ти перше береш. Можеш взяти равлика.
Я не хочу равлика.
О, в мене тут забралося, я не закрив.
О,
А я коли закрив, то я ще цю тварину хотів взяти.
а, так бери.
Добре, мені тепер зелені треба.
В тебе гарно. Давай. Ти. От.
Мені треба зелені, бо в мене тепер черепаший рай. Я так зробив, він ходить. Він зробить отак, покладе отак, і тепер він одразу може в цей хід взяти оцю і покласти на оцих двох.
Угу.
Він викладає оце сюди, кладе три, і він ходить, забере собі оцю. Отак покладе.
Я тоді цю візьму.
А я забираю зелені. Пам'ятаєш, я тобі сказав, ти мені повірила?
Так, казав, казав.
І що ти мені повірила? А я брехункав.
А я, почекай, я можу тут взяти?
Ти можеш маленьку покласти.
Маленька, це мурена.
Але ти можеш вибрати якоюсь стороною покласти її.
Вони різні? Добре і агресивно. О, тут якась щука. Щука. Так теж некрасиво. Ярослав, як буде красиво? Щоб гарно.
Beautiful буде.
Yes, that's right. Ні, так теж непогано. Ось цю. Отак.
Вау. О, ідеал.
Гарно. Так, я оцю хочу. Так. І медузку. Дуже.
Вау. Щас я щось з цього... Щось... Дві черепахи в мене так близько одна до одної.
Кайф.
Він бере оцю, сюди вкладає і фіолетову отримує.
Клас. А кількість рифів впливає якось? Чи просто не менше 4 і все?
Ні. Просто 4 це вже.
Нащо я їх тоді збираю?
Щоб більше риф був, щоб об'єднувати більше.
Тут нема того, що мені треба. А не можна ринок поновити?
Ні, можеш равлика взяти.
Давай равлика візьму.
Так, а все, ти все одно последній забереш.
Тоді нафіг мені равлик.
Ну, ти можеш його взяти, а потім жетон. Або спочатку жетон, потім равлика.
Ладно, давай равлика я взяла. І мені буде приємно з равлика. І давай я візьму. А отак я можу викласти і дірку зробити? Так, нічого, нормально, да? Це окей.
Передостанній хід, мабуть. Або щось таке. Ти ходиш перша.
А тут нема того, що мені треба. Що робити? Де джокери? Це сумно.
Вау! Оце ти, звісно, придумала.
Це просто гарно.
У мене ще один. Да?
Угу.
Він ходить, бере собі оцей.
Який молодець. І хоч ось цю. Почекай, а чого ти таку не взяв?
Не можу. Треба біорізноманіття.
А, все так.
Тут є біорізноманіття.
Точно. Угу.
Це тільки 6, а то й 9. Мені треба такий, щоб не 9. Бу-бу-бу. Прийшов цей сюди.
Ти забрав.
І дельфінчик превращається в жирного, носатого жиробасина.
Вау.
Давай подивимося, може щось він акомпліш полезне. І він отримає собі отак. У тебе такий вообще скажений.
Ви забрали все. Ай, о! Я що йду? Хоча б оцю меду.
Не підходить.
Чо, отак не можу?
Треба отак. Поняв, що був шестикутник.
А, та, вибач. Угу, отак.
Все.
Все. Дякую.
І давайте підрахуємо бали. Тут у нас був я, був NPC і була NPC Катерина. Спочатку ми рахуємо бали переможні за великих тварин. Рахуємо за переможні великих тварин. В мене 20. В NPC 5. В NPC Катерини 13. Тепер рахуємо за малих тварин. В мене 4. В NPC 6, 9, 10, 11, 14. В NPC Катерина 5. Тепер рахуємо за рифи. В мене ось цей риф приносить 2 за цього.
І це все. У мене 2. Дивимося в нього. Є оцей риф, він приносить 3 за цього, і все. NPC не дуже зіграв. Катерина. В неї є оцей риф, він приносить 3 за цього, і все.
Не дуже зіграла.
Не дуже зіграв. Дивимося тепер по жовтим. Ні в кого немає права. По оцим подвійним, оцей переносить по 2 переможні бали за кожного блакитного. Він отримує ще 2 переможних бали. Тут подвійний оцей приносить за синього також Катерині 2 переможні бали за цього. Тепер ще в нас є отака форма в мене за кожного фіолетового. Нічого не отримую. Отака форма в Катерини за червоного приносить 3 переможних бали. І така форма в мене за зеленого приносить по 3 за кожного зеленого. Тобто цей приносить мені за цього 3 і за цього 3, це 6. Зрозуміло, як я це рахував?
Так.
Маю надію, що вам також зрозуміло. І в сумі в мене буде 32, в NPC буде 24, в NPC Катерини буде 26. Пу-пу-пу-пу. В кого більше переможних балів, той переміг. Я ось повну партію вам показав тільки для того, щоб ви зрозуміли, як це грається, тому що реально це та гра, яка на початку партії трішки важко її пояснити, тому що вам потрібно прямо уявити, як це буде потім виглядати. І я би радив отак от першу пробну якусь зіграти, і вже після першої пробної буде досить зрозуміло, як вона буде відбуватися. Причому я показав вам саму базову гру. Є більш сімейні правила гри, які перетворюють у дуже просту, ви граєте і без рифів, і без екосистем. Тобто просто складаєте собі, збираєте малих тварин, великих тварин. Ну, напевно, якщо з дітьми. І яка і більш складна партія, вона додає оці додаткові екосистеми, які по-різному працюють і по-різному вам додають переможні бали. І також співпрацюють з цими тваринами, своїми кольорами. І тут є величезний опис того, як вони працюють. Загалом тут дуже прикольні правила, вони гарно виглядають. І тут все є оформлення, все пояснено з прикладами. І далі в нас пояснення, як підраховуються бали, повністю весь приклад і варіанти гри. І також тут є окремий варіант для соло-гри, в якому ви можете набирати купу всього. І є окремі сценарії з екосистеми, які ви можете проходити, і є досягнення, є ачівки, які ви можете збирати. Я люблю таке. І тут ось, бачите, є випробування, модифікації, купу всього. Якщо ви надихнетеся цією грою, то є тут що собі збирати. І також є окрема інформація про всіх цих рибок, які ви побачите в грі. Я також люблю, коли таке є в правилах. А тут опис усіх екосистем додаткових, які ви можете використовувати. Це і були усі правила. Тепер до компонентів. Тут усі ці малюночки, маленькі твариночки намальовані відомим художником для настільних ігор Вінсеном Дютре, і тому вся вона дуже привабливо виглядає. Просто подивіться, як це яскраво виглядає на столі. Мені здається, що її зовнішній вигляд – це її найбільший плюс. І усі ці компоненти, вони з дуже такого щільного картону, який приємно ним гратися, тактильно вона прикольна. Сама коробка теж прям бомбезно виглядає. Насправді, тут так настільки сухий процес, а настільки вона яскраво виглядає, і всередині, дивіться, все оформлено. Плюс в самій коробці всередині тут є органайзер, куди прям намальовано, що там розміщується, туди все влізає. Це Ну, це прям гарно. Мені подобається, як це все виглядає. Плюс у нас є оцей блокнот до підрахунку балів, у нас книжка правил, як я і казав, прям те, що треба. Подивимося на поличці, як вона буде виглядати. Вона так, все тут все добре, прям супер. Може забагато якихось наліпок, але ні, загалом нормально. Давайте дивимося тут. Цю гру не можна отак от вертикально поставити, не ідеал, але загалом тут є і тваринки, і надпис Аква всюди, і нема різноманітних штрих-кодів, жодна сторона не профукана. В принципі, чудова коробка. По шкалі моїх коробок це десь 8 з 10. Ну і плюс оця всередині виглядає вся з рифами. Дивіться, як гарненько, а? Ну, блін, краса. Ой. Хі-хі. Тепер до моїх вражень. За темою, ну, не можу сказати, що хтось її з вас тут відчує. Так, вона привабливо виглядає. Тут все, в принципі, знаєте, тематично зроблено в тому плані, що ви спочатку збираєте рифи, на них приходять поменше тваринки, а на них приходять побільше тваринки. Але це все. Загалом, ну, немає тут теми. Це абстрактна гра, але з дуже гарним оформленням. І так до неї треба підходити. Я ось не фанат абстрактів, і тому на цю гру я дивився так, не те, щоб мені прям дуже хотілося в неї грати. Але коли я зіграв, я зрозумів, що загалом, ну, блін, це прикольно. І тут є такий момент, що її важко на початку пояснити, тому що тут неочевидно побудовано те, як рахуються бали, воно дуже по-різному рахується, і при цьому ви не встигнете багато балів набрати. Тобто ви в якусь там одну стратегію вийдете, і ви не зможете, знаєте, і там, і там накомбити. Тут всього у вас 17 ходів, і гра, вона швидка і коротка. І насправді досить зрозуміло, її можна грати з новачками, просто підготуйте їх до того, що в першу фазу, першу гру їм буде важко, але коли вони зіграють, далі все зрозуміло, другий раз можна грати. І те, що тут є таке різноманіття різноманітних оцих екосистем, які дуже різноманітні партії, це цікаво. Якщо вам прям зайдеться гра, тут є в що пограти. Що мені подобається, це те, що всі гарненькі, і плюс ви вибираєте якоюсь стороною тваринку покласти. Це прикольно. Плюс тут є деяке взаємодія на ринку, але її насправді мало. Але те, що ви змагаєтеся за оцих от тваринок великих, і що вони кожна наступна менше переможних балів приносять, і ви дивитеся, хто яких тваринок збирає, а в цьому взаємодії загалом відчувається. Загалом в цій грі досить простий процес, тобто ви просто берете в тайл і викладаєте собі, але при цьому підрахунок балів, ось як рифи підраховуються, як працюють, наприклад, ці додаткові екосистеми, це реально треба ще зрозуміти. Знаєте, що вона не за себе переносить бали, а за те, що поруч з ним знаходиться. Так, я розумію, що це додає глибини, і тут реально, якщо сидіти і враховувати оптимальний хід, то це займе багато часу. Але можна фанитися і просто, знаєте, на початку, те, що б я вам радив робити, і мені здається, як і легше грати, просто збирати собі оцих маленьких тваринок, і потім, якщо виходить, брати великих тваринок. І, в принципі, вона і так грається. Просто потім реально тут є стратегічна глибина цієї гри, коли є додаткові варіації, як ви набираєте бали. Момент, від якого страждає трішки ця гра, це те, що іноді вам не приходить той тайл, який ви хочете. І, ну, знаєте, ви ніби це не страждає гра від цього, але це складність в ній, що вам може цього не вистачати. Тому Я можу сказати, що не люблячи абстракти, в цей мені було приємно грати. Я не можу сказати, що я в абсолютному захваті від цієї гри, але я здивувався, що я отримав від партії задоволення, і в цілому тут є ось цей, знаєте, елемент задачки, яку ви вирішуєте і вибудовуєте, і ви бачите, що ви щось гарне перед собою вибудовуєте, це психологічно приємно. Тому, якщо ви любите такі глибокі абстракти з простим, зрозумілим геймплеєм, і якщо ви хочете собі дійсно таку привабливо виглядаючу настільну гру з прикольними компонентами, то продивіться до настільної гри Aqua. А я, як зазвичай, наприкінці відео пораджу вам дві чимось схожих настільних гри. Перша настільна гра, яку вам пораджу, це Акрополіс. Також абстрактна гра, але про побудову свого стародавньогрецького міста, і там також ви можете нашаровувати декілька рівнів свого міста. Акрополіс набагато більш простіша, сімейна настільна гра з мінімумом взаємодії і з приємним процесом підрахунку переможних балів за своє місто. Якщо ж вам подобається тематика підводної стратегії, то придивіться огляд на настільну гру Безодня. Це повноцінна стратегія, навіть більш складніша, ніж ця, але з темою підводних королівств. І ви там збираєте перлини і вибудовуєте своє власне невеличке царство також з жителів підводних царств. І там навіть, мені здається, є схожі тваринки, що співвідносяться і там, і там є медузки, або черепашки, або коники, або крабики, тобто різні тваринки, що живуть під водою. Огляди на обидві ці гри ви знайдете в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд і зробіть так, щоб ви не забульбулькали після перегляду цього відео. Для цього обов'язково підпишіться на канал. І якщо поставите лайк, то зможете ще й добряче поплавати з якимись рибками. І спокійної вам та нудної ночі.